Всім привіт! З вами я, зачароване золоте какао. <laughs> Шуткую я. Всім привіт, мене спочатку сьогодні ми граємо у Grow a Garden. Так. У нас тут ну, происходят всякі штуки. Я зайшов перед оновленням, но оновлення ще не происходит, нам прийдеться попрощатися з моєю королевою пчол, антибіек та крафтер сід паком. Та те голд какао, воно ще й frozen на тридцять сім кг. Скільки воно стоїть? How much is this worth? п'ятдесят три мільйони. Ё-моё. Ну блин, жаль, я його случайно зібрав, тому що, понял, я звичайно його зібрав із того, що я сидів на пальмі, ну, ви не знали, я сидів на пальмі перед відео, та я случайно там зібрав це какао. Жалко, що я зібрав, треба було, щоб воно щось там диско, шокет стало. Ну ладно. Що ще таке какао? Тут у мене є ось таке, получається зараз. Frozen велике какао. Ось, то я хочу, щоб воно ще стало з крутими мутаціями. Ось подиску там, всяке таке, да, да, та, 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 ось. Так, бенд у мене є Frozen. Я хочу, щоб були мутації. А може, я і не буду його збирати. Тому що, типу, не звичайно збирати його. Це ж одноразово limited рослинка. Ось у мене добре, що є осталось плумірія, лумірія це мій фонарик. Ось серйозно, просто коли темно, я можу взяти в руку лумірію і все, вона освіщує.
Так, що у нас там по крафтам? Ну, без разницы, що у нас там по крафтам, мені інтересно. Так, точно, тут же не треба мед. Тільки ось тут треба мед, та ось тут. Блін, антибіек. Там те, що треба мед, ну ладно. Так, спорт сплінкер. Бамбу банк стала і мерчером. Роботу він тільки ось є. Ну тут треба мастер сплінкери. А у мене є куча голодів вроде там. Та ось тут грейп, блубері та, та стробері. Все прям вони такі великі там стоять. А у мене воно там багато стробері всяких. Ось тут ще є три винограда. Ось так вони великі стануть, якщо я це скрафчу. Там треба води сплінкер. Я зараз подивлюсь, скільки їх. Так, як був сочки, як ви бачите, вісім годинків. Ну, в принципі, вони такі, я їх мільярд раз зустрічаю, зустрічаються. От сплінкери. Ось. Тому ось можна і того зробити, поки оновлення не почалося. Воно оновлення, того воно там буде більше останеться крафти, но вже не з медведиком, напевно. Вроде би я десь чув таке. Воно час буде крафтитися. Ну, шість часів. Це, в принципі, апгрейд. Ладно, спробую скрафтити. Так, у мене є обичний грейп без мутацій. Frozen. Ось. Wet grape, ну, wet дощ дуже часто йде, тому ось. І ще він не два кілограма, а, вообще фігня. Крафт. Grape, blueberry.
Ось Blueberry Frozen. Думаю, теж часто Strawberry вообще зічахи. Ми її, як ви бачите, дуже-дуже багато. Ось. Так, зараз. Сідшоп. О, watermelon. Сахар. Ну, яблука нема. Супер. Роблю, щоб згоріло, ну, згорівши, це непогано, тому що того, ну, дає ікс чотири мутація. Ось це я option. Ось у мене будуть сплінкери. Все. Воно крафтиться. І піду подивлюсь, що в гершопі. Надіюсь, Годлі Сплінкер, що в мастері буде. Годлі, ура! Ура, Годлі Сплінкер, це дуже добре. Я в тобі в плюсі і скрафчу зараз те, що я получив, який втратив. Це взагалі мега плюсу. О, мір у нас виросла. А я ще росту по мірі. Ладно. Такий заберу. У мене багато всякого там. А, забув. Б два Goodbye. Королева пішов Goodbye. Через шість часів вийшов та Крафтер Сідпак Goodbye. Антибіек Goodbye.
Я не пам'ятаю, я це говорив чи не говорив. Ну, цього відео буде дві частини, тому що я буду відходити того ось на там на скільки часів, та ось тому у цього відео буде дві частини. А може даже трішки побільше. Ось. Ну, я буду у грі, типу, но відійду від комп'ютера, щоб може щось почнеться, та я не пропустив. То треба буде забути медведика забрати. Ось. Ну, тому закінчую тут відео. Раз у нас, напевно, буде дві частини. Ну, ладно. Закінчуємо відео. Тож, усім goodbye, bye-bye, goodbye, bye, bye-bye, bye-bye, bye, goodbye.